Отже, колеги, що пропонується? Пропонується не минати пікбордів таких, такі рекламні щити, тому що за них гроші заплачено. Треба дзвонити, раз є номер телефону. Доброго дня. Я вам телефоную, цей номер я бачу є на рекламному щиті вашому. Пише ілюстрація, почали з себе і так, і так далі. Скажіть, будь ласка, чи можна почути якісь прізвища, які ви викреслили зі свого списку? Прізвища можна почути, але я ілюстрацією займаюся завтра людина, яка зможе надати. Добре, скажіть, будь ласка, а е... Олександра Михайловича Левицького, більше знаного як чоловіка Божого, ви в списку залишили? Тому що він абсолютно попросив пробачення. Він вибачився за свої дії, він зрозумів, оцінив свою ілюстрацію, в принципі вона не передбачає людей борзах ілюструвати, вона передбачає людей ілюструвати тих, хто крав. Майно в нього все під. ...відносно доходів. Не знайшлося на машині, він своїй навіть дотепер не їздить, хоча і є першим заступником обласного голови. А що це, якщо він перший заступник, то мусить мати якусь дорогу машину? Ні, він взагалі машини не має. Ну, тим більше. Ну от що я кажу, що людина, він пройшов в іншу станцію успішною. Е, лишніх доходів за ним не чистився. А можна почути, хто ви є, з ким я спілкуюся? Курта ж Дмитро. Добре, Дмитро, дякую вам. Прошу, як у вас будуть ще питання завтра, десь годинка після 50 ви можете дзвонити і до 8 вечора. Добре, мене, То, мене цікавить це, тільки одне пи питання. Пи мене, цікавить, мене цікавить поки що тільки одне питання. Чому Олександр Левицький досі в списку? Це ж не обов'язково бути хорошою людиною і бути в списку виборчому? А чому він має бути не списку? Ну я думаю, що це не скромно після такої діяльності, яку він провадив. Після діяльності Боже. Це розкручують, знаєте, тко всім вірити. Ну що він? Ну він так, він не витримав, він нахамив людині. Ну але подивитися, як це з себе поводила. погодити, всіх виганяти, всіх знімати. Я розумію, тому що я сам з народу і не раз був на майдані і теж відстоював діла е українські, розумієте. Я сподіваюся, просто цей... послухайте мене. Дмитро, я... Я сп... абсолютно вибачення, при змі, при всіх. Дмитро. За що? От я не розумію. Ви чуєте мене? Так. Я прошу, щоб дзвінок мій був записаний, що я до вас дзвонив. А він чому я буду записаний? Ну, ви напевно реєструєте якісь дзвінки в журналі, там хто до вас дзвонить і так далі. Ні, ні. А, це про... не Пр... Немає. А скажіть, а кияни, от центральний офіс, знає, які дзвінки до вас поступають і з якого приводу? Ви звітуєтесь? Ні. Ні, не звітуєтесь. Ми, ми як? Ми для нас, якщо йдуть якісь громадські звернення, тобто з проханням допомогти чи що, ми домовляємося про зустріч, людина приходить, заповняє форми. Добре, чи прави чи правильно я вас розумію? Що цей номер ви поставили на рекламному щиті, просто щоб додзвонювалися до вас, і може таке бути, що людей, якісь є питання, але ці питання не доходять до Києва, бо ви в Київ ну не даєте сигнали, які там звернення до вас приходять або Бути такого не може. Бути такого. Тому що все, що доходить до нас, ми несемо це до нашого голови шлинка Дмитра Васильовича. Так. От він це розглядає. Я кажу, людина, якщо в людини є питання. Такого. Чи в неї може є якісь цікаві з нашої партії? У нас двері завжди відчинені. Людина може прийти. Я кажу написати звернення, звернення завжди такивати Києва. Добре, дякую, я вас хочу. Дякую. Ну, До побачення. Вибух. Отже, цей телефон, це все просто. Фількіна грамота. Ви додзвонюєтеся, звичайно, вам відповідає увічливий Дмитро на ваші запитання. Каже, що чоловік Божий вже вибачив, все, все інше. Всі ці звернення попадають до Дмитра Шлемка. Звичайно, що він в Києві про це не передасть. Як же ж він скаже, що є дуже багато дзвінків щодо його першого заступника? Якось не солідно, тим більше, що він навіть машини не має. Приєднуйтесь.